Що, це ж у нас курочки в основному, да? А, Олеся Петрівна, можна два слова для преси? Е, Можна дати відповідь чи ні?
Можу.
Ну, поздоровкайтеся. Отак, да. Кажіть, добрий день.
Доброго дня.
І що це ми тут робимо, скажіть, будь ласка?
Танцюємо.
Танцюйте. А скажіть, будь ласка, це півники чи курочки?
Курочки.
А чого курочки? А де ділись півники?
Бо я їм першим голову одрубую.
А що, за те, що ви не любите чоловічий пол, чи що?
Півнів не люблю.
Півлю не люблю.
<laughs> Да.
Бачили? Я теж петухів реально не люблю.
До чоловічого полу я нормально отношусь, но петухів я не люблю.
Да, в моєму житті теж всі петухи, які попадаються на моєму шляху, їх просто не люблю. А от півники курячого роду, в принципі, начебто нічого, але, бачите, Лесі Петрівни зовсім все по-іншому. Так що спочатку півників дівчаткам дає довше пожити. Чому? Чому?
Бо жінка є жінка.
Бо жінка, да, це жіноча солідарність. Так що сьогодні маємо таку курочку. Маємо, мали. Це вже в нас замовлене це все діло, да? Частково треба переробити, частково треба е- спакувати у сині пакети. У сині пакети. Казали, не пакуйте в сині пакети. А що ж робити, як ми вже їх купили, да, Леся Петрівна?
Угу.
І ніколи не заморачуємося. Сині, вони оранжеві, зелені. Головне, як казала одна із наших підписниць і наша клієнтка, каже, неважливо, в який ви пакет його запхаєте, головне, да, так що отак виглядають кури, це я так, бачите, поскубав, це все моя робота, це якраз на столі лежить, то воно бабина, ну, бачите, на жопі ще пір'я торчить.
Головне, що туди запхати.
О, це все Лесі Петрівни, мої найкращі. Якщо пороздивитися, то ті, що Шелудько скубав, вони найкращі.
Угу. Знаєте, які найкращі точки запотіли, то мішають.
Ну ще не скажи, я сьогодні поскубав скільки?
Та три чи чотири.
Та це перша тільки партія була три. Ти ж три, три, більше.
Здрасте. Три? Ну ладно, шість. Ні, не міг ти просто фізично більше. Ніяк паскуд.
Ну, шість штук, а ну напишіть, скільки, скільки я у Петровни заробив.
Або чотири. Або чотири, бо, чесно говоря, я нічого не рахувала.
Ні, перша три, друга три. Фатіма, скажи.
Щось сумніваюся.
Кажи, кажи.
Знімай мене. Одну ти поскубав.
Хо-хо-хо, бачили одну. А чого тебе не можна знімати? Ти не фотогенічна, що?
Да.
А на що ти так обманюєш? У мене просто я все фіксую. І одна проблема, що я не поставив тут скриту камеру. А так би я просто включив би, і в мене був би відеодоказ.
Да, щоб люди хоч бачили, як ти скубаєш, як пір'я на мене летить.
Це вже просто, що осталося там їх шістнадцять штук, то ти вже починаєш оце на мене бочку коти, да?
А все одно нам їх дос- доскубувати.
Кому нам?
Тобі й мені.
Ну, понятно. Тільки ж ти на мене бачиш, бочку котиш. А ну напишіть в коментарях, ви, у вас теж чоловіки, коли вам допомагають, а потім, коли вже роботу зробите, вони починають на вас розказувати, що ви то так не те, і то не все. Да?
Я як втомлюсь, так мені все не так.
О, бачили? Так що я зараз уходжу, йду зараз до своєї свинки. Треба зробити профілактичні процедури.
Від, е, я не знаю, як воно правильно називається, за, за залізодефіцит і буду е, колоть е, залізо повторно.
Подожди.
Зараз мені хтось скаже, а?
Давай, бо вже це все розбирав. Давай, бо вже це розбирав.
Давай, я ще потім буду розбирати. От, але саме цікаве то, що відкрив я інструкцію, так як мені одна людина написала і каже, залізо колять не кубик півтора на третій день, а п'ять. Ну я ж думаю, передивлюся, ну все-таки я і написав людині, що чисте залізо колиться там від нуль п'ять до півтора. Ну, у мене тут в інструкції від одного до півтора. Ось, ви бачили. Але є проблемка. Інструкція, сука, виробляють е, у Вінниці, а інструкція з одної сторони на українську, з другої на кацапетовську. Ну чого так? Мене не знаю, мене це роздражає. От. Хай би лучше написали, я не знаю, там, на польській або просто на українській. Так що, ну, чого так, не знаю. Щось мене покоробило, да.
Або на англійську вже.
Просто покоробило, е, тому що це в нас Олкар. Не дуже полюбляю ці всі канітелі їхні. Так що от така історія. Так що зараз Леся Петрівна приводить в порядок курочок. тридцять п'ять процедур вони пройшли. Да?
Угу.
От, а для тих, хто обезглавлює курочок, треба як? Не можу я зняти відео. Мені для одного підписника засняти відео для молодого нашого е, змотивованого хлопчини і його дружини зняти відео. Я йому конуси вже відправив, бо він дивиться мене і каже, а можете мені, я вас куплю. Так каже, твій братанчик подарю, бо вони все одно безхозні у мене стоять. Він каже, давайте я вам щось заплачу, давайте задоначу. Кажу, не треба, ти ж починаючий. От і пробуй. Але кажу, ми з Лесією Петрівною не ріжемо конусом, правильно?
Угу. Так що йому треба зняти, як ми ріжемо.
Ми знімемо відео. У нас є такі крючки пороблені, коли зробили з електродів, це з проволоки. І просто руками держимо ножки і ручки. А, як казав Назар, у курей немає рук. Е, крила. І обезглавлюємо. І притримуємо, поки перестане дригатися. І вішаємо догори ногами. І все стікає, і працюємо далі. Так що сині пакети. Леся Петрівна не в гуморі. Шелудько з телефоном.
Що значить не в гуморі? Чого це я не в гуморі?
Ну ти ж кажеш, так а що ти на.
Влупив я, да?
Я тобі розказую, я поскубав сьогодні шість штук.
Та ж нема різниці, хто скільки поскубав.
Ні, для мене це досягнення. Тому що ви мені казали, що я буду задніх пасти. А ви за мною єле-єле успівали.
Ага, ти з передових, да?
Один із передових, а що, не так?
<laughs> Ладно, не знаю.
Ну, звісно.
Хай буде так, як хочеш ти.
Для того, щоб змотивувати людину працювати, та ти саме більше давай скубай далі, тільки не розслабляйся.
<laughs> А ми пішли, да?
А ми пішли, да. Тільки так і ніяк інакше, да? Так що така історія. От, печіночки хороші, бачите, пупи взагалі як маленькі, серце і то більше, ніж пуп.
Так що це все залежить від гранули. А гранула, оба, де дивіться, несе, оп, яка не фоткайте мене. Все, я пішов до свиней. Да, Лесь Петрівна?
Бувай, да, давай, бо вже другу роботу треба робити, а ти ще ту не зробив.
Бачите, це поки телефон включений, поки я можу і віддихнути. А то тільки зараз виключу і почнеться. А мені кажуть, що ти, ти з тим телефоном, ти що-небудь робиш? Взагалі нічого не роблю. Тільки це, що телефон виключив, все, і понеслась. Бачите, вже в відкриту каже, на тебе жде вже друга і третя і четверта робота, ще й вечерять будеш готувати, сказав.
Мені стісняться. Да, сьогодні твоя черга.
О, бачите, отак і живемо. Так що, друзяки, погнав я далі. От хоч трохи віддихнув. Так що, друзяшки, от така історія. Забій у нас вже бройлера фактично закінчується. Це завтра у нас, чи сьогодні двадцяте, я навіть не знаю, яке число, це буде п'ятдесят днів. Так як ми брали на двадцять перший день, двадцятого числа у Наталії. От. І зараз вирізаємо курочок. Чому курочок? Тому що вони меншенькі від півників, і починаємо з півників, і таким чином ми виходимо приблизно на одну середню вагу. О, я багатий. Знову какашковоз у нас на по. От. Ну, а я зараз буду йти до наших пацанів. І... А що вони там кокають? Піду подивлюся, мої яйця є. Ну, я їх не собираю, це у нас Надежда Анатолівна полюбляє це все діло. Так що, дивіться, відосики там у мене є. Для того, щоб кури неслися, треба їм балансувати корм і щоб температура була. Ну, бачите, от люблять вони сидіти отут ово. От, от, на комбікорм залазять і несуться. Ну, катаються. Так що, опа. Бачите, це не то, що я там мандю, це дівчата, от вони такі в мене є. Надежда, Надежда Анатольовна пособирала яйця, все, десь була передо мною. Так що така історія. Ну, двадцять три двадцять сім яєць у день у нас є. Курей точно не знаю, знаю, що чотири петуха у нас. Так що яйця є. Ось ось ця прийшла сюди, любительниця дзьобата з, по-, з кривим дзьобом. Вона й прошлий раз тут неслася. От несуться. Їжа у нас вдосталь, тобто у нас немає нормування, так як ми робимо самі комбікорм гранульований. От, і хтось каже, гранула це все фігня. Для курей наче то і так, але якщо взяти і в розібраному вигляді подивитися на курку, на її е, кишечник, да, на пуп, ще на желудок, то ви зрозумієте, що він набагато менший і, значить, це трошечки будь краще, чим не гранульований. Хоч курки реально по барабану, вона й камінці перетравлює. Це так само, як і качка. Так що, друзяки, зараз ми що будемо робити? От. Зайдемо, глянемо. Ой, а хто це тут у нас засрався? Боже мой.
Боже мой, це ще таке. От чим класно в станках з одної сторони, що свиноматка какунькає назад. Бачите, воно <laughs> що наробила. Ох і міліска, міліска. Так що дивіться, які наші босячки попідростали воно. Видно там вам чи ні. І зараз будемо їм ставити залізо. Ось, ну є менші, є більші, але, але всі живі, здорові. Це великий-великий плюс. Теплий коврик, лампочка. Зараз уже світла нема. Працюємо на резерві. І зараз виключили з, з тринадцятої до двадцятої. Ну, отак воно. Легко в сільському господарстві. Переживаєш. Хочеться, щоб все було чинчинарем. От і приходиться тепер багатьом е, тим, хто займається цим ділом, не так-то легко. Тому що це лишні затрати. А ця вся сируха, бачите, що робить? Меліска викачалася в гімняка. Так що кочегаримо і витяжка працює, так що паралельно. Паралельно у нас оба! І витяжка працює. Ну, це у нас вентилятор, це просто самотеком крутиться. От. І буржуєчка топиться, і оттуда тепленьке повітря йде під верхом сюди. Так що, ну, от така історія, щоб не було такої там загазованості. Так що, зараз беремо шприц, беремо залізо і проколимо наших пацманів залізом. Так що таке воно життя в селі. Ну і не забувайте, друзяшки, по можливості підтримувати хлопців і дівчат. Ну, верніше, не хлопців і дівчат, а завдяки підтримки наших хлопців і дівчат ви підтримуєте в першу чергу себе. Чим довше вони вистоять, тим довше ви тут проживете. Але нам треба робити і підтримувати, і виборювати, і об'єднуватися, тому що без цього не туди, ні сюди. Так що не забувайте, в суботу прямий ефір. Думаю, що може трошки раніше буде, чим двадцять тридцять. Чому? Тому що на ніч будемо їхати на Донецький напрямок. Треба поїхати забрати автомобіль. І, можливо, заберемо і військовослужбовця з собою додому у відпустку, якщо підпишуть рапорт. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, а всім недолугим читайте інструкцію, менше кого слухайте, а то ви як розібратися грамотні всі, а інструкцію почитати нікому. Почув він, да не знає, де він. І буде споритися, поки не всериться, що залізо колиться п'ять кубів на третій день, а його колоть треба від одного до півтора кубіка, якщо це чисте залізо. Так що препарати різні, читайте інструкції і, і буде вам щастя. Ну а в першу чергу залишайтеся людьми. Залишайтеся людьми.
Хотів сказати, не свиньми, хоч свині набагато, мабуть, кращі від наших людей. Воно дивіться. Таке є, то воно таке є. Якщо воно хоче, воно цьомкається, воно, бачите, то воно цьомкається. Якщо не хоче, то не хоче. От таке. Так що всім пока, працюємо далі.